У час урбанізації у приміських зонах великих американських міст залишається все менше господарств, які колись годували місцевих мешканців. Однак є й такі, що витримали натиск міста. Так, у передмісті Вашингтона, у процвітаючому бізнес-районі, затиснута між крамницями та офісами, вже тридцять років працює маленька ферма, існування якої у багатьох викликає щирий подив. З подробицями Наталя Дмитриченко.
Звичайний день в центрі Сілвер Спрінгс, передмісті Вашингтона. Чимало з цих перехожих навіть не здогадуються, що за цими торгівельними центрами та ресторанами захована справжнісінька ферма.
Now I'll cut this out
Я зріжу капусту і підготовлю ґрунт, аби висадити капусту знову цієї осені.
and then work this ground up.
Власнику ферми Чарлі Койнеру дев'яносто років. Третину свого життя він провів на цьому клаптику землі, який придбав, коли місто лише розбудовувалося. Поряд зі своїм будинком дідусь вирощує різноманітні овочі та фрукти.
I have an acre of ground here, and that gives me plenty of room and, and plenty of, of ground to work.
У мене тут пів гектара землі, тобто достатньо місця для роботи. Фермерство приносить мені шалене задоволення.
Чарлі Койнер народився та виріс також на фермі, що колись розташовувалась в іншому передмісті Вашингтона, а нині тут торгівельний центр.
My grandfather's place, and we had, uh, uh, some thirty-some acres, uh, right there.
Мій дідусь мав там дванадцять гектарів землі. У нас були коні, корови та кури, а також великий сад.
And, uh, you see these things here?
Ви бачите, це виноградні ківі.
They are, they are great kiwis.
Ви можете просто зірвати їх з гілки та з'їсти.
They are great kiwis. Uh, eat the whole thing.
Дідусь пишається своїм врожаєм, який продає прямо тут на фермі або на спеціальному ринку. Більшість покупців Чарлі Койнера – постійні клієнти, як от Марта Грундман, яка вперше потрапила на ферму сім років тому.
Well, I was driving home from work and I took a shortcut through here, and I saw this sign out there that said radishes, cucumbers, lettuce, and I said,
Я якось їхала машиною з роботи і вирішила скоротити дорогу. І ось раптом я побачила вивіску з написом «Редис, огірки, капуста», і я сказала вголос: «Це що, сад посеред Сілвер Спрінгс?»
Uh, you wanna get a bag.
oh, here, I tell you what, I don't have to use your bags.
Інший покупець Барбара Стайн навідується на ферму Чарлі Койнера щотижня.
I have some right here. In the early eighties, my mother and aunt started to go.
На початку вісімдесятих моя мама та тітка почали купувати в нього. Мені подобається з ним спілкуватися, він дуже хороша людина.
I enjoy talking to him. He's a very sweet man.
А ще мені дуже подобається його продукція за дуже доступними цінами.
I love his produce. I mean, um, he has great prices.
Субота для дідуся Чарлі – клопіткий день. Він везе свій врожай на фермерський ринок. Койнер каже, що не зміг би впоратися з усім без допомоги своєї доньки Лін.
I grew up on a farm. You know, I'm an only child, female, so that's always daddy's girl.
Я виросла на фермі. Я одна дитина в родині. Завжди спостерігала, як працює мій батько.
And around the farm, I followed my father everywhere.
І я працювала на землі не тому, що мене примушували.
I worked on the I couldn't live any other way.
Мені просто це подобається. Я така ж, як і мій батько, і не можу жити інакше.
I'm the same as my father. I could not live any other way.
Лін шістдесят п'ять років. Вона добре пам'ятає реакцію брокерів, коли її тато тільки-но придбав цю ділянку землі.
They started calling me, asking me what I wanted to do with the land.
Вони почали дзвонити і розпитувати, що я хочу робити з землею.
And I said, well, we're gonna farm it.
І я сказала, ми хочемо створити ферму.
Well, you could hear like, you know, air being sucked out of a room, this gasp of farm?
У відповідь на іншому кінці дроту панувала тиша. Вони не могли повірити.
Койнери кажуть, що ні за які гроші не продадуть свою ферму, принаймні поки.
Over the years, I've had a good life, you know what I mean, just working.
Роками я насолоджувався цим життям, просто працюючи, і я вдячний, що в моєму віці можу підійматися та працювати так, як я роблю це нині.
I, I'm thankful for that, to be able to, at my age, to, I just enjoy doing it. And as, as long as I'm able or fit to do it, I, I like to keep on doing it.
Допоки я можу працювати, я працюватиму.
Наталя Дмитриченко, Голос Америки.